Ось і продали останню красуню, і вже немає чого показати, тому терміново записую коротеньке відео Neta X вперше в Україні. Автосалон FDrive. Подивіться, яка красуня. 24-го року. Цей автомобіль буде цікавий тим, хто шукає ID4. Повністю новий автомобіль, передньопривідний, дуже гарний, набагато м'якіший, ніж Volkswagen ID4. Як ви бачите, кліренс чудовий тут. Шикарний салон, шикарний дизайн, дуже крута система охолодження батареї, аеродинамічний дах. Зараз не видно, вона мокра. Там дуже цікавий дах. Ось так виглядає вона гарно позаду. Зараз покажу. Бачите, все світиться. Ось так чудово це виглядає. По салону алькантара, шкіра напа, вставки з холодного алюмінію. Це все шкіра. Величезний сучасний екран, типу як у Zeekr 001. Подивіться на ці шикарні сидіння. Дуже якісно прошиті. Дуже класно та продумано зроблена консоль. От під сучасний великий телефон, класні підстаканники вже з такими гумовими фіксаторами. Тут класна ніша, тут все обшито теж алькантаркою. Тут класно зроблено все теж чудово. По матеріалам зборки взагалі немає ніяких питань. Автомобіль дуже якісний, є заводська шумоізоляція, дуже багато місця позаду. Зверніть увагу, наскільки багато місця і простору для ніг. Дуже просторий салон, багато місця над головою на другому ряду сидінь, тому пасажирам з великим високим зростом буде комфортно сидіти позаду. Так, давайте подивимося по багажничку, що у нас тут. Ну, багажничок тут, дай Боже, Все обшито шикарно. Тут у нас теж коврик. Це все, звісно ж, складається в рівну підлогу. Зараз я вам покажу, який величезний ще тут ціле корита здорове. Це чохли. Бачите, яка глибина велика. Тут ще можна цілий валізу гігантську засунути. І все знову ж таки заховалося знизу, а зверху все красиво організовано. Є отака от ще зарядочка, крючочки є для фіксації. Чудово. Дуже класний автомобіль. Ну, а тепер давайте подивимося його всередині. Ось так шикарно виглядає салон. Подивіться на це кермо. Дуже класно зроблене. Оці всі виямочки. Дуже комфортно, дуже зручно. Спортивний зріз. Тут у нас дуже якісно все зроблено. Подивіться, як вони приділили увагу до таких ручок. Вони всі в металевій окантовці. Ручка драйву. Дивіться, яка гарна, теж металева. Дуже класно. Під кермом оцей екранчик, все необхідне, контрастний, не сліпить, все чудово видно, запас ходу, режими. Тобто все прям мінімалістично, круто. Основна мультимедіа у нас тут. Як ви бачите, тут у нас і є музика, тут у нас коротесенький такий доступ до бортового комп'ютера. Тут у нас навігатор український, все працює. Тому, о, ще хочу показати, дивіться, яка камера заднього огляду. Ні, ну тут так не видно. Коротше, камера, я вам кажу, це просто супер. Камера, наче з квадрокоптера взяли. Дуже якісна, на неї прям відео можна знімати, це 100%. Ще раз кажу, це такий дуже коротесенький візуальний огляд. Ті, хто бачили попередню версію Neta U, Neta X, це її така нова, можна сказати, рестайлінгова модель. Дуже круто попрацювали, це видно. Підвіска і так була м'якою, стала ще м'якішою, керування стало більш комфортним, режими акселерації та рекуперації теж допрацьовані, коли їх перемикаєш, це замітно. Кермо, як ви бачите, У нас нове, у нас є отакі джойстики по типу як у Тесли. Дуже комфортно, дуже зручно зроблено, класно, красиво. Якщо ми кажемо про ручечку Drive, вона у нас стала тут. Це теж великий плюс. Раніше була тут шайба. Скажу вам так, оця ручка набагато комфортніша, крутіша, класне допрацювання. З'явилася алькантара, матеріали, як ви бачите, стали більш дорогими. Шумоізоляція відчувається в автомобілі дуже тихо. Особливо, ще раз кажу, така висока, комфортна посадка, коли ми маємо настільки потужну, сильну шумоізоляцію, ну це круто, що в такому авто на такому рівні може бути шумоізоляція. І ще раз подивіться на ці сидіння. Ну, це, я не знаю, скажімо так, за такі гроші, ну це просто топчик. Дуже класно, дуже гарно. В них дуже комфортно сидіти. Це гібридне сидіння. Зробили, взяли спортивний ковш, але зробили його м'яким, комфортним, він тебе підтримує, в ньому не втомлюєшся і не хочеться з нього вилазити. Для пасажирів позаду, як ви бачите, теж такі анатомічні форми зроблені. Тому всім в цьому авто буде комфортно. Дуже класний варіант як сімейне авто. Хочу звернути вашу увагу, знову ж таки, якщо порівнювати з Volkswagen ID4, це передній привід, і це дуже великий плюс взимку. Тому що, як не крути, Pure Plus і Pro комплектація Volkswagen ID4, вони задньоприводні, а цей автомобіль передньопривідний, більш м'якіший, кліренс вищий. Ну, під зиму набагато комфортніший і більш безпечний автомобіль. А якщо казати про систему охолодження, про клас акумулятора, це вже новий сучасний літій-залізофосфатний акумулятор, подвійний контур охолодження, охолоджується чарджер, редуктор у автомобіля. Тобто, ну, взагалі, Neta або Нежа, Китай дає пожиттєву гарантію на батарею на ось такі от авто. Це дуже крутий показник. Від себе скажу, автомобіль оновлений мені дуже сподобався. Я рекомендую. За таку вартість це одна із найкращих взагалі машин, автомобілів, варіантів, які можна придбати. Тому що усе сучасне, усе необхідне в цьому авто є. Вона дуже красива як всередині, так і зовні. Тому я рекомендую звернути увагу на це авто. Звісно ж, можна набагато більше про нього розказати, але, вибачте, немає часу. Ось таких 6 авто ми привезли, це вже останню видаємо, їх моментально розібрали. Рекомендую, замовляйте.
Для тих, хто любить м'які авто, коли проїжджаєш там якийсь люк, ямку, ще щось, і цього майже не відчуваєш. Ти знаєш, що на іншому авто зараз було бабах, але ні, не на Неті. З урахуванням високої посадки, з урахуванням того, що цей автомобіль ще й може керуватися, він ще й швидко їде, ще й швидко класно рулиться, і водночас така м'якість, ну, знову ж, це треба пробувати. Через відео складно пояснити, про що я намагаюсь вам сказати, але коли ви сядете, візьметесь за кермо і натиснете на педальку акселерації, ви зрозумієте, про що я кажу. Це все в одному. Чудовий електромобіль. Що ще можна сказати? А ще я звернув увагу на те, що люди дивляться на цей автомобіль і, судячи з усього, всім подобається. Тому що так от проїжджаю і бачу, всі оглядаються, бачать, що щось новеньке. Ну і в цілому, по їхньому виразу обличчя, скажу, що відгуки позитивні.